Не знають, куди звертатися. У Чернівцях знову підтопило кілька осель. Мешканці у відчаї.
Більше води, ніж минулого разу. Боже.
Негода знову наробила лиха. Ніч проти 7 серпня мешканці будинку номер 5 на Лук'яна Кобилиці провели, вичерпуючи воду зі свого помешкання. Брудна каналізаційна вода пробивалася у дім навіть крізь ванну та унітаз.
Ні, все в воді повністю, катастрофа робиться.
Мокрі стіни, намул під меблями, відклеєні плінтуси, розбухлі двері та сморід. Такі наслідки зливи уже вдруге спіткали родину Ніни Лозінської лише за останній тиждень.
Холодильник, стиралка. Шкафчики всі понабухали. А де це ще треба все витягувати і все ж мити, вбирати, це ми так лише по поверхності збирали воду, черпали і збирали. Хорошо. І нікому нема до цього діла, я не знаю. Я не знаю, куди йти і що робити.
Ніна Лозінська розповідає, між кімнатами створювали так звані бар'єри, щоб зупинити воду. Та це не допомогло. Оскільки будинок знятий з балансу, спроби добитися хоч якихось відповідей чи допомоги безрезультатні. Жінка у відчаї.
Я казала вчора, що я зараз скочу в цей підвал і втоплюсь. І хай буде на вашій совісті. Вона каже мені 15,80. Вона каже мені, ти чого кричиш? Закрий рота. А як я таку в воді у хаті, як мені кричати хочеться, мені вити хочеться, мені вмерти хочеться.
Квартира Людмили Киріяк також постраждала. Жінка каже, запах каналізації та відходів досі присутній у домівці.
Все намул в хаті чорне, то, бо тут цей люк, це у нас іде каналізація. І воно все, тобто ви розумієте, фекалії, все піднялося сюди, листя, все, що тільки можна було, все було в хаті. Все, ну просто ми там черпали, а діти звідси віником хоч трошки виганяли з хати, бо то було.
Рятувалися як могли, викачували воду власною маленькою помпою, а діти й сьогодні вичерпують з квартири відерками намул.
Я прийшла і до вас хочу якісь претензії проявити. Це ж лється з дощів. Він каже, не справляється каналізація.
Близько 8 годин відкачували воду з цих домівок і надзвичайники. Рятувальники зауважують, наслідки негоди довелось ліквідовувати й на вулиці Пауля Целана.
Працівниками першої державної пожежно-рятувальної частини було відкачано воду з 5 квартир на першому поверсі, 3 підвалів та одного під'їзду в 2 житлових будинках. Крім цього, рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на прибирання поваленого дерева в селі Суховерхів.
Чернівецького району. Там дерево внаслідок шквальних поривів вітру, дерево впало на дорогу і частково перекрило рух.
Хоча воду викачали, та роботи залишається чимало. Речі сохнуть, меблі зіпсовані. І щоразу, коли прогнозують дощі, мешканці замість сну повинні готуватися до чергового підтоплення. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.